Пізно ввечері 28 жовтня Росія знову атакувала Кривий Ріг балістичною ракетою. Вибух пролунав близько 10-ї вечора. Удар пройшовся по житловому кварталу та цивільній інфраструктурі. Спалахнула велика пожежа, бо біля будинків перебило газогін. На місці прильоту багато понівечених машин. Постраждало більше 20 житлових будинків. Там вилетіли вікна та двері. Також пошкоджена адмінбудівля, медзаклад, школа. Але від того, що пережили люди того вечора, просто мороз по шкірі.
Я знаходжусь біля вікна. Це вікно вилітає, я накриваюсь покривалом, кричу, і коли вікно, я показував відео, коли вікно вилітає, я розумію, що жити мені осталось 5 секунд. Після цього я вибігаю до коридору, бачу, там мої сусіди вже сидять з такими трясущимися руками. Мені всі окна повилітали. Я не розумію, що трапилось в момент шоку.
Я ж кажу, нас Господь Бог тільки не вберіг. І це з-за того, що ми не біля балкона лежали, біля стінки внутрі. Сміжна стінка, ми там спали і все. І оце балконна рама повністю накрила чоловіка, а чоловік мене накрив. І це ми вибиралися, газ, звуки, крики, ну, дуже тяжко.
Станом на 11 ранку 29 жовтня у лікарні перебувало 8 людей. Один 60-річний чоловік у реанімації у тяжкому стані. За його життя борються медики.
Дома. Лежав на кроваті. Мене родичі дивились телевізор і в цій кімнаті, виходить, якої дальній, а я в дальній лежав. І їх ранило все, этот, а мене нічого.
Це кров у вас на
Да. Батькова.
Стан всіх постраждалих стабільний. В лікарню надійшло 11 пацієнтів. Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла. Один пацієнт знаходиться у вкрай важкому стані. Троє пацієнтів сьогодні будуть виписані додому.
На жаль, ще один чоловік 39 років помер у лікарні. Це захисник України, який лікувався вдома після контузії. Найріднішу людину втратила дружина та син. Редакція «На часі» висловлює щирі співчуття родині.
Від удару ракетою один із багатоквартирних будинків зачепило найбільше. Зараз людей пускають за речима до своїх квартир у супроводі ДСНС. Будинок буде обстежувати спеціальна комісія, яка надасть висновок, чи зможе тут ще колись жити люди. 30 жовтня у Кривому Розі оголошено днем жалоби.